Добрий день! Хочу познайомити вас з отаким чудом природи. Це гриб головач гігантський або дощовик. Ці гриби з роду печериць. Вони їстівні. Ростуть вони на всій території України. Зустріти ви їх можете повсюду. І в лісах, і в хвойних, і в мішаних, і на луках, і в садах, і в парках, і в лісосмугах. Цей гриб був знайдений недалеко від річки. У нас зараз посуха, дощів нема, а гриб називається дощовик. Але там зараз великі роси, тому що перепад температури. Вдень у нас ще дуже тепло, а вночі вже прохолодно. І от виростають такі гриби. Це не найбільший екземпляр, вони бувають ще набагато більші. Я вже показувала трошки менший, як я його смажила, готувала. Він дуже-дуже смачний, а ще має приємний дуже аромат грибів. Тож, якщо знайдете таке чудо, сміливо беріть, але тільки тоді, коли він ще не перезрів. І всередині він такий, як зефірка, білесенький, пористий і пахучий. Бо коли він перезріє, він робиться такий жовтувато-коричневого кольору, неприємний і несмачний. То він уже перезрів. Тож, отакий гриб. Зараз буду його готувати. Всім бажаю успіхів, всім здоров'я і миру. Дякую!